В країні планують змінити спрощену систему оподаткування. Що зміниться для ФОПів? Об'єднають другу та третю групи, нові ставки податку, мінімально три відсотки для торгівлі, максимально сімнадцять відсотків для окремих видів послуг – юридичних, бухгалтерських або рекламних. Скасують фіксований податок. Зараз ФОПи платять фіксовану суму щомісяцю незалежно від прибутку, а після змін доведеться платити відсоток від заробленого. Зменшать перелік ФОПів, які можуть залишитися на першій групі. Дехто втратить можливість користуватися спрощеною системою. Для виробників сільськогосподарської продукції юридичних осіб на третій групі податки поступово піднімуть до вісімнадцяти відсотків, а потім взагалі заборонять їм працювати на спрощеній системі. Коли це може статися? Не раніше, ніж через рік, і тільки після того, як уряд завершить контроль за обігом коштів підприємців. Що кажуть у Раді? Депутат Железняк заявив, що жодного підвищення податків не буде, бо податковий комітет цього не допустить. Тому ФОПи поки можуть видихнути, але влада вже готує ґрунт для змін. Питання лише в тому, коли і як саме їх ухвалять.